Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава 38. Після того, як Люмен приїхав в Орден, йому нарешті дозволили вдягнути форму зі смужками, і він повернувся до свого звичного життя – тренувань, навчання та прогулянок з друзями. Але вже потроху наближався новий рік і нові вихідні. Одного дня Люмен приготував кутю і зібрав в одній кімнаті усіх, хто врятував йому життя – Вейцяня, Джвей Дзічу, Юе Ланьсінь та Хао Чею. Він зробив два варіанти – з рисом та пшеницею. У пшеничну він поклав горіхи, мак та мед, у рисову – мед та родзинки. За вечерею вони обговорювали свої справи, у тому числі і святкування Нового року. Цього року він припадав на початок лютого. «Я поїду додому до своїх мам», – сказав Джвей Дічу. «Вони мене загодують до смерті». «У тебе дві мами? Ділись, дай мені хоча б одну, в мене нема жодної», – пожартував Вейцянь. «Я теж хочу маму», – усміхнулась Юе Ланьсінь. «І я!» – вигукнула Хао Чею. Дічу подивився на них і спитав: «Ви всі хочете поїхати зі мною?» «Так!» І ось так вони у переддень Нового року, коли заведено збиратися усією сім'єю, приїхали у гості до мам Джвей Дічу. Мара теж прибула з ними, щоб не святкувати наодинці. Гості зайшли у дім через двері, прикрашені паперовими червоними ліхтарями, і зустріли хазяйок дому. Обидві жінки були середнього зросту, але одна з них була вищою. Джвей Дічу одразу кинувся обіймати своїх мам, і вони обійняли його у відповідь. Коли він стояв поруч, його схожість з ними неможливо було не помітити. Гості та Джвей Дічу привіталися з хазяйками дому, та одна з них запропонувала, привітно усміхаючись: «Нумо знайомитись». Виявилось, що її звати пані Джвей, а її дружину пані Хва. Пані Джвей, познайомившись з Люменом, стиснула його в міцних обіймах.
Дзічу постійно нам розказує про тебе і тільки хороше. Я бачу тебе вперше, але вже люблю. В той момент Люмен зрозумів, чому у його друга саме її прізвище. А Вейцяня пані Джвей чіпати не стала. Мабуть, він виглядав занадто дорослим для такого. Але йому вона теж сказала, що Джвей Дічу згадує його в листах, і кавунчик трохи зніяковів. Вейцянь здивовано подивився на Джвей Дічу, бо звик думати, що той нахабний безсоромник, якого ніщо не змусить зніяковіти. Хазяйки дому запросили гостей за стіл. Святковий стіл ломився від страв. Вони приготували рибу, свинину, в'ялену качку, локшину, дзяодзи, таньюань. На столі також стояли миски з великими гарними апельсинами та солодкими мандаринами. Пані Хва вихвалялася, що виростила їх сама. Люмен подумки віддячив їй за те, що вона колись виростила такий чудовий кавун. Люмен без подарунка не прийшов і подарував мамам Джвей Дічу торт, але його не було куди ставити на стіл, тому торт тимчасово залишився на кухні. За столом всі старші жінки сіли разом. Юе Ланьсінь сіла біля пані Хва, а поруч з нею вмостилася Хао Чею. Люмен тим часом опинився між Вейцянем та Джвей Дічу. Обидва намагалися непомітно його обійняти, але оскільки вони не дивилися один на одного, випадково торкнулися руками. Люмен дивився на їх шоковані обличчя і ледь не луснув від сміху. Після цього хлопці зніяковіли та покинули спроби обійняти Люмена. Вже скоро Люмен так наївся, що йому захотілося спати. Він сперся на перше, що підвернулося під його руки, а саме на Вайцяня. Люмен обійняв його, поклав голову йому на плече і заплющив очі. Хтось одразу його погладив. Цікаво, хто саме? Люмен задрімав і пропустив момент обміну подарунками, і Марі та хазяйкам дому довелося покласти червоні конверти на стіл поруч з ним. Джвей Дічу погладив свого маленького сонного друга по спині. Коли Лююнь поводив себе так по-дитячому, ще болючіше було згадувати, які жахіття він пережив.
У обіймах Вейцяня він був у безпеці та солодко спав, повністю розслаблений. Джвей Дічу встав з-за столу. Всі інші вже розійшлися по різних кутках і теревенили одна з одною. Лише тітки Лююня не було всередині. Невже вона на вулиці? Джвей Дічу вийшов на задній двір у сад. Мара стояла на подвір'ї й дивилась на небо, всипане крупними зірками. «Добрий вечір, пані!» Джвей Дічу усміхнувся їй. Вона обернулась до нього. Той хлопчик, що постійно в'ється біля Сяо Юня? Джвей Дічу злегка почервонів. Ну, так. Цікаво. Мара знову подивилася на зірки. До мого племінника залицяється кавун. Ви не любите кавуни? Ні. Мара похитала головою. Кавуни тут ні до чого. Мені все ще складно звикнути до того, що не люди можуть так спокійно жити серед людей. На моїй батьківщині навіть відьом бояться, хоча вони люди. Мене теж бояться насправді. Я в'юсь біля вашого племінника тому, що він ніколи мене не боявся. Він побачив мене і полюбив з першого погляду. Він казав мені, що я гарний і милий, і... Джвей Дічу замовк, бо не придумав, що ще сказати. Серце Сяо Юня завжди було повне любові. Я сподіваюсь, ти розумієш, що робиш. Сяо Юнь любить обдаровувати своєю любов'ю усіх, кого бачить. Це не завжди щось означає. Ці слова не похитнули впевненість Джвей Дічу. Він бачив, він дивився у ці очі. І поки Лююнь не відмовить йому, він не втратить надію. Він нахабно подивився їй в очі. Я прошу вашого благословення. Завчасно. Мара задумливо розглядала його. В мене слабкий дар передбачення, але я дещо бачу. Я бачу, що ти виростеш сильним і достойним, Яо. У мене нема причин відмовити тобі. Думаю, ти достатньо сильний, щоб захистити його, бо я не зможу.
Джвей Цзічу ледь не почав стрибати від радості. Він добре розумів, що Лю такого залицяльника ніколи не приймуть, тому він хотів отримати хоча б благословення від тітки. Одне тільки не розумію, чому ти так рано про це думаєш? Джвей Цзічу почервонів, тільки що думав над тим, який Лююнь ще маленький, а потім сам поводився як дитина, і йому стало дуже соромно. Я вже все планую. Весілля, маленьких кавунчиків. Я хочу бути готовим завчасно. Мара поплескала його по спині. Ну-ну, я не сміюся над тобою. Якщо ти справді так сильно хочеш сім'ю, в цьому немає нічого поганого. Тільки якось дивно починати планувати, якщо ти не зустрічаєшся з Сяо Юнем. Джвей Цзічу остаточно згорів від сорому і ледь не провалився під землю. Пізно ввечері настав час розходитись по домівках, хоча Джвей Цзічу дуже не хотів відпускати своїх друзів. Юе Ланьсінь та Хао Чею повернулись в орден, а Мара з Вейцянем та Люменом поїхали до Лю. Хлопці втомилися після святкування, тому одразу лягли спати. Наступного дня, після обіду, Люмен зайшов у кімнату Вейцяня без стуку і застав його за шиттям. Той шив якийсь одяг? Ге-ге, що ти робиш? Вейцянь зашарівся. Це просто... Люмен придивився. Це одяг не твого розміру. Вейцянь зітхнув. Я хотів подарувати тобі ханьфу на день народження. Він ще не скоро, але я вирішив пошити свій подарунок завчасно. Тепер задоволений? До горла Люмена підступила нудота. Його охопив жах. Перед його очима спалахнув спогад. 17-річний Вейсюе, широко усміхаючись, показує йому перший костюм, який він пошив сам. Дивись, в мене вийшло! Може, я і справді зможу стати дизайнером, як ти мені казав. Що скажеш, тобі подобається? Я можу тобі подарувати. Я все одно шив цей одяг по твоїм міркам. Люмен не скупився на похвалу. Ти молодець, Вейсюе, тебе чекає велике майбутнє.
Люмен вибіг з кімнати та втік. Сяо Юне! Вейцянь побіг за ним. Люмен розчинився у тінях коридорів і відірвався від переслідування. Він забрався на горище і знайшов там найтемніший куток. Люмен сів і обійняв коліна руками. Чому цей клятий Вейсюе все ще псує мені життя? До його очей підступили сльози. Так нечесно, нечесно. Він тихо заплакав. Пізніше Вейцянь знайшов його на темному запиленому горищі. Сяо Юне. Він дав про себе знати та сів поруч. Люмен подивився на нього заплаканими очима. Вибач, Геге, на мене щось найшло. Вейцянь пригорнув його до себе, і Люмен притулився до теплого боку. Наступного разу не біжи на горище. Тут багато пилу та брудно. Нормально, заперечив Люмен, а потім чхнув. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек, це зробить її щасливішою. До зустрічі!